п'ятого вересня до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара завітали здобувачі освіти одинадцятого класу ліцею номер тридцять один на патріотичний хронограф «Герої не вмирають. Героям слава», присвячений Дню пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Діти переглянули відеоматеріали, присвячені воїнам, які загинули на російсько-українській війні, та вшанували їх хвилиною мовчання. Школярі дізналися, чому саме двадцять дев'яте серпня стало днем пам'яті захисників України, символом якого є квітка соняха, та взяли участь у загальнонаціональній акції «Стіл пам'яті», який присвячений загиблим, зниклим безвісти та взятим в полон. Ця акція – це проста і важлива дія, яку ми творимо разом для вшанування людей, що віддали життя за Україну та за кожного з нас. Ми, українці, будемо, скільки б не намагались нас знищити, проростемо і переможемо.